Всім доброго дня. Міні-Агро Глеваха, Київ-Південь, 27 кілометр траси Київ-Одеса. По наявності техніки у нас на виставковому майданчику. Прогуляємося. Ловол 244 стандартний. Ціну знижено. Ловол 354, ціну знижено. Ловол широкий, ціну знижено. Ловол реверсний, ціну знижено. Булатік 240, 244 з коробками 3+1. Шифен 40 з примусовою гідравлікою, Цешка з примусовою гідравлікою, ЦЛ з примусовою гідравлікою. 24-го року трактора всі. Джинма з реверсом свіженький. Джинма 40 з примусовою гідравлікою. 504 з примусовою гідравлікою на 28 колесах. Конкуренти кажуть, у нас 50-очка маленька, тепер порівняйте 40-ку і 50-ку. 40-ки 24 колеса, в 50-ки 28. Примусова гідравліка і там, і там присутня. Не знаю, чи конкуренти не розуміють, що кажуть, не бачать трактор, людей відганяють. Так що вживані куботи 24, 25, Янмар 21, Хіномото 14, 24 Ж2, Донфен з рівним полом, з реверсом, синхронізована коробка. Донфен 404 стандартний, куліса по центру, екскаваторна установка. Кого цікавить, ось така потужненька. Так, тут ми рибу розводимо. Дощик пройшов, карася запустили. Вон карась плаває. Поплив, поплив. Так, екскаватор такий нормальненький. Висота підйому, ну, десь 2,70, поміряти не можу. Кого цікавить, набирайте, поміряємо. Так, ще 24-очка вже друга. Соліси всі є. 26-й стандартний, 26-й екстра, 26-й екстра з фрезою. До речі, отримали кабінки до Соліс Екстра. Завтра будемо встановлювати, чуть пізніше покажу. Ось така от кабіночка.
Виробництво Туреччини під екстру. Кабінка, кабінка. Ось такі у нас тут фари. Фари, фари. Задні, передні. Заднє вікно відкривається. Дворничок стоїть. Боковушки відкриваються, двері. Ось так можна зайти в кабіну. Зеркало. Така штучка. Опа! Навіть відчиняється переднє вікно на амортизаторах. Заднє відчиняється. Магнітола стоїть. Все для людей. Завтра, післязавтра зберемо, поставимо цю кабінку на Solis 26 Extra. Буде супер трактор. Давненько у нас їх не було. Ті, що були, згоріли. Але кабіна. Антенка. Чомусь на бік, не знаю. Поляризація, видно, горизонтальна. Тому антенка на бік у Соліса. Так, крючки для встановлення. Так вона зверху виглядає. Зверху. Зеркала потужні. Вон яке зеркальце. Тут видно все. Можна в ванну кімнату застосувати його. Так, добре, йдемо далі. 26. Це під оцей тракторець, оця кабінка. Ось ця 26 екстра. Тут буде стояти кабіна. Що з цього вийде дуже скоро. 50-ка без кабіни, з рівним полом. Коробка 4 плюс 1 на 2. Рівнева гідравліка. Тракторець 24-го року випуску, свіжий присвіжий. Задні противаги, крила спереду. Два причіпних пристрої, додатковий гідророзподільник на дві пари. 50-ка з реверсом, з кабіною є в наявності. З кондиціонером 75-ка. З системою паливною Common Rail. З кондиціонером, рівний пол, 12 на 12 коробка, 105-очка є.
Так, до китайської групи переходимо. Ловол 50, стандартна, без кондиціонера, з крилами, з рівним полом. Зіпон такий ящичок даємо. Він опломбований. Люк. Панелька, керування руля. Новий. 50-ка прошка. Синхронізована коробка вже в цій моделі. Так само рівний пол, зіп. Кондиціонер встановлений. Люксова моделька трактора. На 28 колесах. Ми завозили на 24-х широких. Зараз 12,4 на 28 під картоплю те, що потрібно. Крила також поворотні. Так, сюди у нас не йде, да, для того, щоб нічого не зачіпало. А зовні, будь ласочка, вон який виворот у крила. Разом з колесом. Передні противаги, так само крила. Ось такий тракторець. Сороковка, Ж2 Донфенг. Синхронізована коробка. Новий капот виконання. Ну, капот залишився старий. Отут трішечки його роздули спереду і збоку. Стара моделька була тут просто рішотка, і тут йшло по капоту. Зараз його трішки надули. Є два трактора таких, можна приїхати вибрати. Тракторів безліч, тому не їдьте на майданчики, де стоїть 2-3 тракторця. Вибору нема, будь ласка, запрошуємо до нас. Вибрати можна всі моделі майже китайських тракторів. Соліси є за суперціною, ціни знижені на соліси. Ловол 24 з реверсом, з кабіною, без кондиціонера. Джинма 504 з реверсом на 28 колесах. Шифенг ще залишився ремінний з кабіною. Ось таке чудо. З магнітолкою, з музичкою. Обшито. Лючок. Класний трактор.
Будь ласка, замовляйте. Ну і Оріони наші РФ-ки. 24 і 40 з примусовою гідравлікою, з рівним полом, з реверсом, з додатковим розподільником. Така система потужна. Класні тракторці. Дуже їх люди люблять. Оріони серії РФ 244 і 404. Шифенги ремінні 350 з примусовою гідравлікою і 240 стандартний на 20-х колесах. У 35-ки 24. Він вище, кому для обробітку картоплі. 35-очка те, що треба. Ззаду ось так вони виглядають. Янмарчик є 720 з кабіною, з кондиціонером. Японський вживаний. Так, вид ззаду тракторів, вид збоку. Трактори є, звертайтеся. Причіпне навісне обладнання. Копалка червона, копалка зелена, польська, українська. Плуги, фрези, коси. Це все в нас є. Плуги від 20 до 30 все є. Янмарчик ще раз покажу. Борони дискові, розкидачі міндобрив, борони китайські отримали ми, культиватори, міжрядки, суцільної обробітки, лапчати, стрільчати, фрези китайські, сажалки, акційні трактора тут у нас, джинми сороківки. Пройшли бомбардування, отакі. Кому потрібен раритет історичний. Спеціально ми нічого з ними не робимо. Для історії, хто захоче, ціна акційна. Можна придбати цей тракторець. Що наші брати в латках нам зробили. Допомогли жити, допомогли в роботі.
Ось таке чудо нам зробили. Так, це вже нові трактора. Ловол реверсний, Ловол широкий. Тоже привіт від братів в кавичках. Це все спалено. Спалене, спалене, відновленню не підлягає. Спалено в Бузовій, на Житомирській трасі. Ну і тепер це виглядає ось так. Це був Донфенг з кабіною, це був Ловол з кабіною, це був Шифенг ремінний, на стілажах Соліси 26, що від них залишилося. Допомогли. Ну, хлам. Так, є на джинму противаги. Задні, нові. $80 пара. Розболтовка. Отут на 120 градусів 30 сантиметрів. Будь ласка, підходить під Ловол, під Джинму, під Донфенг, під всі трактора, де в нас розболтовка. Ось тут, ось ці, да, отвори у нас є. Отут у Ловола 30 сантиметрів, тобто оці джинмовські противаги туди чітко ставляться, і ми трактор робимо плюс 70 кг. Інколи оцих пару кілограм не вистачає для нормальної роботи. Потужності двигуна вистачає і не вистачає кілограмчика для того, щоб він нормально не буксував. Тому, будь ласка, противаги є. Звертайтеся, трошки вони вже поржавіли, занадто багато ми їх завезли. Не так вони продаються, але вони є. Так, шифенги ще. Це в нас джинма вузенька. Ловол без дверей. Ось іще кабінка на Соліс 26 екстру. Фронтальний навантажувач під Донфен 40-ку. Тут їх два штучки. Якщо буде замовлено, ми встановлюємо. Можемо собі ще взяти, в кого є вже 40-очка, будь ласка, можемо встановити, можете придбати, встановити самі. 35-ки плюси отримали з кабіною стаціонарною.
Так, це вже ці два Соліса продані. Завтра веземо в Черкаську область, 105-ка підготовлена стоїть і 50-очка. В різні господарства, просто так співпало. Один їде в Черкаси, другий теж по області. Трактора готові. Поїдуть працювати. Там ще в ящичках не зібрані трактора. Тут ми збираємо. Святая святих. Ось Шифенг стоїть на зборці. 35-й з примусовою гідравлікою. Приходить на стілажі, збираємо, отримуємо готовий тракторець. Це що у нас Булатик? Предпродажка закінчується, 504-й. Тоже в кого ще є бажання, не придбав, будь ласка, можете замовити. Шифен 35-ка. Цей трактор вже замовлений. Ось так само. Привіт нам прилетів в Бузову. Восстанавлюємо тракторець. Сінтайчик 240 ще є. Так, ну цей вже замовлений в Чернігівську область, поїде в понеділок. Готуємо. Предпродажечка вже. Кара наша. Кара, кара. Які у нас ціни? Ой, ціни. Ціни різні. Від 3 до 33. Ціни на що? Плуги від 13 тисяч гривень. Може, вас цікавлять ціни на кролі? Зараз розкажу. Ціни на кролі. Тримаємо кролів, розводимо, годуємо. Ось у нас сірі кроленята. Ось які. Сіренькі, гарненькі. Ціна кроленяти не знаю. Сірі.
Вчора подарував людям. Ось такий кролик сірий. Руденькі свинки морські. Біла і чотирьохмасна. Тут у нас це мама отих сіреньких. Вже їх розділили. Це кроль такий у нас. Що ти? Кролик.
У нас такий він гарнюній. Іди сюди. Ховається.
Андатри не будемо. Будемо розводити нутрій трошки пізніше. Чорний.
Чорний. Трошки комари покусали, іди сюди. Он нос покусаний чи ні? Ні, не покусаний, нормально. У нас тут соляра, масла, та ніяких немає у нас тут комарів. У нас добре. Скажи. Звір. Скажи, у нас добре.
Їжа є, водичка є.
Так, тут ще мамаша. Мамаша. Вон там пуху накидала. Ну ще кроленят нема. Десь з дня на день має туди їх викласти всіх. Ще одна мать біла. Вон там малявки сидять. Тут ще малявки. Було 11, видно було мало молока, залишила тільки собі 4. Сімох
Відбракувала. Добре, повернемося до тракторів. Десь діджей Вася тут. Діджей Вася! Ось діджей Вася. Це наш діджей Вася. Включає музичку. Трактора. Трактора, трактора. Примусова гідравліка на Шифенгу ось так виглядає. Вижимні циліндри. Пожежний пост номер 1. Пісочок є. Вогнегасник є. Відро є. Багор є, сокирка є, лопата є. Так що все в нас добре.
Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр. Траса Київ-Одеса. Будь ласка, запрошуємо до нас на майданчик. Гарного дня всім. Закінчуємо трансляцію. До побачення.